Добрий день, малята, хлопчики й дівчатка. Пропоную відгадати загадку. Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. Що це? Вірно, осінь. Давайте з вами назвемо осінні місяці. Вересень, жовтень, листопад. А який зараз місяць? Листопад. Пропоную вам послухати вірш Григорія Бойка "Листопад". Сонце мало вже гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла ріка, щоб дощами упасти, пливе хмара важка. Осипаються клени, листя з дуба летять, лиш ялинка зелено гордовито стоїть. Як називається вірш? Вірно, "Листопад". Як себе поводить сонце? Так, воно вже мало гріє. А що сталося з травою? Трава засихає, жовтіє. А що сталося з небом? Вірно, небо захмурилось. А яка хмарка? Правильно, важка. А що сталося з деревами? Так, вони осипаються, тільки одна ялинка гордовито зелено стоїть. А який період осені автор описує? Листопад. Давайте ще раз з вами разом розкажемо вірш. Сонце мало вже гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава, небо хмуриться часто, потемніла ріка. Щоб дощами упасти, пливе хмара важка, осипаються клени, листя з дуба летять, лиш ялинка зелена гордовито стоїть. Я вам ще пропоную пограти в гру, яка називається "Яких дерев у лісі багато?"
Клен, а багато кленів. Берізка, а багато берізків. Ялинка, а багато ялинок. Каштан, а багато каштанів. Ви всі молодці! Сьогодні який вірш ми з вами вивчали? Вірно, Григорія Бойка "Листопад". Пропоную вам ще раз повторити вірш з батьками та надіслати відео. Дякую всім! До побачення!